У Кремлі вирішили, що найкращий спосіб змусити світ слухати – це влаштувати невеличке ядерне шоу. Останній аргумент. Але замість демонстрації могутності світ побачив дещо інше – критичний збій системи. Два потужні вибухи прямо на пускових майданчиках. Найдорожчий феєрверк в історії, оплачений власним арсеналом. Причина виявилася до смішного банальною – фатальна помилка синхронізації та відмова системи охолодження. Одна боєголовка детонувала, бо її комп'ютер вирішив почати вечірку раніше, а друга просто перегрілася від хвилювання. Десятиліття корупції нарешті принесли свої вибухові плоди. Перший вибух став актом миттєвого безжального очищення. Пускова шахта, ракета, командний бункер – усе разом із персоналом, що ще секунду тому готувався спопелити світ, перетворилося на перегріту плазму. Але вистава на цьому не скінчилася. Ударна хвиля запустила ланцюгову реакцію, ефект доміно, збудованого з халатності та крадених бюджетів. Допоміжні модулі, напхані ядерними компонентами про запас, почали вибухати один за одним, немов дешева піротехніка. Над руїнами зметнувся гігантський вогняний стовп, похоронне вогнище для імперських амбіцій. Це був радіоактивний крематорій, що жадібно пожирав усе довкола і вивергав у небо отруйний коктейль з ізотопів плутонію. Так почався каскад. Невидима отрута, байдужа до звань і посад, поповзла від епіцентру, вкриваючи технічні сектори бази. Радіація, єдиний по-справжньому демократичний інститут у цій системі, почала свій повільний невблаганний марш. Каскадний збій, про який так люблять говорити інженери, виявився напрочуд буквальним. Слідом за невидимою отрутою радіації поповзла цілком відчутна системна гниль. Першою здалася енергосистема і ржавий хребет імперії, що тріснув під власною вагою. Десять великих міст у північних та центральних регіонах миттєво поринули в темряву, гідну середньовіччя. Іронія в тому, що країна, яка роками будувала свою геополітику на енергетичному шантажі, виявилася нездатною забезпечити світлом власні мегаполіси. Разом зі світлом зник і зв'язок, залишивши мільйони людей у вакуумі. Але справжній шедевр саморуйнування – це доля військових гарнізонів, тих самих вартових апокаліпсиса, що відповідали за перевезення решти ядерного арсеналу. Вони просто перестали існувати, поглинуті тим самим вогнем, який мали стерегти. Тепер десятки боєголовок без нагляду і контролю перетворилися з інструменту шантажу на радіоактивні міни уповільненої дії на власній території.
І ось у глибоких бункерах, де кремлівські небожителі очікували на звіти про паралізований жахом світ, запанувала тиша. Замість тріумфальних реляцій – мертві екрани та доповіді про критичний збій системи. Вистава, задумана як демонстрація сили, миттєво перетворилася на сеанс самознищення, поставивши під сумнів не просто авторитет влади, а її фізичне існування. Паніка наростала. Коли первинний шок минув, хтось згадав про останню надію – автоматичну резервну систему управління. Той самий міфічний периметр, здатний завдати удару у відповідь навіть після загибелі командування. Але й тут на геніїв стратегії чекав сюрприз. Система не спрацювала. Вона виявилася такою ж бутафорією, як і вся їхня могутність. І тоді до них дійшло. Дані розвідки були однозначні: жодних ознак зовнішньої атаки, жодного кіберзламу від ворогів. Висновок був настільки ж простим, наскільки й жахливим. Загроза виникла зсередини. Ворог був не за океаном, а в сусідньому кабінеті. У вищих ешелонах влади почалася параноїдальна агонія. Кожен підозрював кожного у зраді, що й підірвала їхній ядерний блеф. Коли параноя спалила залишки лояльності, на сцену вийшов розрахунок. Холодний, як сибірська зима. Секретар Ради безпеки Патрушев, сивий кардинал цього гниючого двору, зібрав те, що лишилося від військової еліти, і його послання було простим, як удар молотком по пальцях. Панове, у нас є кілька годин, перш ніж ця конструкція розвалиться на атоми, і причина сидить у бункері. Це не було засідання зрадників. О, ні. Це була нарада кризових менеджерів, які вирішували, як списати неліквідний актив, що загрожує всьому підприємству. Згода прийшла миттєво, без пафосних промов про батьківщину. Просто мовчазне похмуре кивання голів. Протокол виживання було активовано. Рішення ізолювати президента не заради порятунку Росії, а заради порятунку системи від її ж творця було ухвалено одноголосно. І ось так, без єдиного пострілу, відбувається справжній державний переворот. Не штурм Зимового, а тиха зміна адміністраторів сервера. Спеціальні підрозділи, вірність яких гарантувалася кров'ю, просто оточили бункер. Легендарна вертикаль управління ядерною кнопкою, предмет гордості та останній аргумент, була перерізана ніби інтернет-кабель на сходовій клітці. Контроль над тим, що залишилося від іржавого арсеналу, тихо перейшов до технічного комітету, єдиних людей, хто розумів, що з цим мотлохом робити. А преторіанська гвардія. О, вони проявили вражаючу лояльність до власного майбутнього, жодного опору. Ба більше, деякі з них завбачливо зливали інформацію змовникам. Класика. Коли капітан тоне, щурі не просто біжать, вони продають квитки на рятувальні шлюпки.
І ось воно, офіційне повідомлення, випущене, наче дим з попелища імперії. До кінця доби, як за розкладом, адміністративні структури підтвердили: створено надзвичайний орган управління. Зверніть увагу на формулювання: без участі попереднього керівництва. Попереднє керівництво тепер – це незручна виноска в підручнику історії, яку ще тільки пишуть. Вони навіть не повалені чи усунуті, вони просто попередні. А як же загиблі військові? О, це найцинічніша частина. Техногенна аварія. Елегантна брехня, яка все списує на бездушний метал і помилки невідомих інженерів. Ніхто не віддавав злочинних наказів, ніхто не натискав не на ту кнопку. Просто сталася прикрість. І ржавий механізм дав збій. Це найчистіша форма бюрократичного прощення – зняти відповідальність з людей і перекласти її на обставини. І тут вишенька на торті повного приниження. Вперше за чортзна скільки років Росія офіційно звернулася по технічну допомогу. Не до Китаю, не до старих союзників, а до нейтральних держав. Прибувають міжнародні фахівці, такі собі санітари для геополітичного трупа, ходять у своїх костюмах, фіксують масштаби руйнувань, а насправді проводять інвентаризацію того, що залишилося від колишньої величі. Кожен клацаючий лічильник Гейгера – це ще один цвях у кришку труни. І ось ми підійшли до фіналу цього трагікомічного спектаклю. У стінах, де ще вчора планували спалити світ, тепер тихо, як у морзі. Нова кліка, що складається зі старих облич, виправдовує свої дії не патріотизмом, а простою логікою сантехніка. Якщо трубу прорвало, треба перекрити вентиль, навіть якщо цей вентиль сидить у бункері і вважає себе месією. Катастрофа стала для них подарунком долі. Вони кажуть: дивіться, стара доктрина нас вбила. Удар, який мав поставити світ на коліна, розвалив їхній власний сарай. Ізоляція президента – це не зрада, шепочуть вони один одному. Це акт державного виживання. Геніально чи не так? Щоб врятувати корабель, капітана викидають за борт разом з його ядерною валізою, яка виявилася валізою без ручки. Вони не рятують Росію. Вони намагаються врятувати те, що від неї залишилося – територію, ресурси і власні крісла. Вони перехопили управління не для того, щоб вести країну у світле майбутнє, а щоб торгуватися з санітарами, які вже прибули з усього світу.
Так починається нова ера. Ера без ядерного щита, який виявився іржавим решетом. Ера без централізованого управління, тому що центр ваги змістився у радіоактивну вирву. Але, як нам кажуть, є шанс уникнути повного колапсу. Шанс не брязкати зброєю, якої більше немає. Шанс зупинити ескалацію, тому що ескалювати більше нічим. Це не стратегічний вибір, це капітуляція перед власною некомпетентністю. Зламаний щит – це не метафора, це діагноз. Що ж завіса? Вистава про велич закінчилася самознищенням. Якщо вам до вподоби спостерігати, як імперії розвалюються під вагою власної брехні, ви знаєте, що робити. Підтримуйте канал, щоб не пропустити розбір уламків. Це буде повчально. І, як завжди, цинічно. Кінець зв'язку.